Незламні всім привіт! Понеділок, і як завжди, у нас з вами традиційно гороскоп. А, але сьогодні день дуже незвичайний, тому що сьогодні, як завжди по традиції, я вам презентую новий подарунок цього тижня. Для того, щоб, окрім класної а, і позитивної інформації, ви ще отримували фізичні подарунки, які вас будуть дуже-дуже радувати. Минулого тижня, ви знаєте всім, що ми розіграли дуже великий пакет а, брендової косметики і уходу за тілом, і по повністю за волоссям, тілом і обличчям. А на сьогодні я попереджував, друзі, наші подарунки кожного тижня ростуть. І це просто сенсація. Ха-ха-ха. Тому що я розіграю на цьому тижні ось сьо. Подивіться. Це суперкрутий блендер від компанії Smeg. Компанія Smeg – це, мені здається, знаєте, Dolce Gabbana, Dior е, серед техніки. Дуже крутий дизайн, дуже класний функціонал і Італія. Ну, всі ж знаєте, що італіянські бренди – це одні з найкращих у світі. Тому цей подарунок може дістатися саме тобі. Що тобі потрібно зробити? По-перше, підписатися. По-друге, поставити лайк цьому відео і писати, писати коментарі. Кожного дня ти будеш бачити на цьому тижні нові відео. Ровно о восьмій чи дев'ятій, десь приблизно так, будуть виходити нові відео. Тобі потрібно поставити коментар, оставити, поставити обов'язково лайк і підписатися. Тож не забудь перед тим, як отримати е, свій подарунок, тобі обов'язково треба поставити е, маленький дзвіночок для того, щоб ти знав, що сьогодні виходить нове відео, щоб ти не пропустив. І обов'язково, сонечки мої, перевіряйте, будь ласка, ваші коментарі, бо саме на ваш коментар я оставлю свій коментар з заповідним вашим «Ви перемогли». Тож я бажаю вам перемоги. Ну що, а тепер гороскоп. Овни. Ну що я вам можу сказати? Доволі сильна енергетика на цьому тижні, багато чого позитивного, але багато чого й негативного. Одразу кажу, що для овнів це не фінансовий тиждень. Взагалі, фінанси, на жаль, на цьому тижні е, треба е, трохи не збавити обороти витрат і якомога більше сфокусуватися на тому, що дійсно зараз варте вашої уваги. Тому з фінансами краще ну, не ризикувати. Що стосується взагалі ситуації з енергією, то ви будете на цьому тижні себе дуже гризти. Я не знаю, як так воно вийде і виходить, але, на жаль, на цьому тижні ви будете себе заганяти в такі, знаєте, вібрації самокопання, якогось, ем, якийсь думок, ем, і будете максимально себе вижимати всю свою енергію і відправляти її ем, бозна куди. А в цілому, може, це ідеальний, до речі, це ідеальний тиждень для того, щоб починати щось нове робити. І взагалі тиждень доволі класний в кінці буде. Тобто, якщо ви максимально зрозумієте, що на цьому тижні вам потрібно зробити, тобто зрозумієте долю, зрозумієте всесвіт, вам будуть на, на наступному тижні дуже багато подарунків. Тож, чого я вам і бажаю. І якщо ви планували якісь поїздки а, в, на кудись за кордон, то, в принципі, це також дуже класний тиждень, тому що початок – це саме це девіз вашого тижня. Шановні тельці, на цьому тижні вас чекає неймовірні пригоди, тож будьте готові до усього. Якась людина прийде з минулого і дасть про себе знати, тож будьте готові і до цього також. Дуже класна енергія випадає, чоловіча енергія на цьому тижні, це говорить про вашу стійкість на цьому тижні і витримку. Це найголовніше, мені взагалі здається, для тельців. А, але є така, ну, не дуже гарна риса у тельців, те, що ви дуже багато обдумуєте, дуже багато копаєтесь у собі. І оце саме копання призводить навіть з найкращих тельців, енергетичних тельців, до дуже низьких вібрацій. Ви починаєте доказувати всім, доводити всім, що ви а, праві, що у вас все, що, що ви зовсім інша людина. Не треба цього робити, бо дуже багато у вас провокаторів з'явиться на цьому тижні. Також зверніть, будь ласка, увагу на фінансову е, історію. Це не ваш фінансовий тиждень, я вам кажу одразу, але мені дуже подобається саме ві-, е, ситуація з відносинами, е, якогось еротичного характеру, е, сексуального. Е, на цьому тижні це класно для реалізації ваших всіх якихось сексуальних е, задумок, тому бажаю вам гарного і фантастичного тижня. Близнюки, на цьому тижні ви остаточно себе доведете до стану просто енергетичного виснаження. Те, що я бачу по картах, це десятка мечів, це говорить про те, що ви зараз переродитесь в зовсім іншу зовсім інакшу енергію, яка потім вам буде лише допомагати. Тож, якщо ви будете себе відчувати, ну, скажімо, скажімо так, не дуже добре, то з цього моменту не хвилюйтеся. Це, ну, так воно потрібно. Тому дуже не хвилюйтеся з приводу цього. Єдине, чим би я не радив вам займатися самокопанням і яким пошуком якихось а, а, відповідей, тому що на цьому тижні ви все одно не отримуєте те, що ви бажаєте. Але мені дуже подобається у центрі колесо фортуни. Взагалі колесо фортуни, вона означає не тільки а, вдачу, а ще й е, таку, знаєте, як почне вібрувати, ця енергія почне з вами вібрувати дуже сильно і дуже глобально. Тож, е, якраз і коли ви знаходитесь в потоці, в дуже гарному потоці, ви можете робити дуже класні речі. Наприклад, піти на нову роботу, змінити роботу, змінити стосунки, тобто відмовитись від попередніх токсичних стосунків, чи взагалі почати своє життя знову по-іншому, інакше. І для вас, повірте, ваш попередній досвід, який у вас є, він нікуди не дінеться, він тільки помножиться. Просто пам'ятайте, що цей тиждень, він буде тижнем трансформації. Раки – це тиждень ваш. От зрозумійте, що е, коли ми говоримо про е, вашу енергію, то енергія буде на піку своєму взагалі. Ви зрозуміли, що робити, ви зрозуміли, як робити. Зараз, навіть якщо вам здається, що все погано, повірте мені, могло бути ще гірше. Тож, будь ласка, сфокусуйтеся більше на позитиві, тому що вам цього сильно не вистачає. Мені дуже подобається карта Туз Пентаклів, вона, в принципі, говорить про дуже класну вдачу, про нові ідеї, круті фінансові ідеї, про класну зустріч, яка може змінити абсолютно все ваше життя. Чи може просто елементарно вас підвисять на роботі, і це найголовніше, що ви повинні розуміти і знати на цьому тижні. Але пам'ятайте, що не дивлячись ні на що, вам дуже уважно треба звернути зараз увагу на ваше е, психічне здоров'я. Тож, будь ласка, свій ментальний, оце, всю ментальну свою енергетику сфокусуйте на відновлення. Оце відновлення, це і буде девізом вашого тижня. Отже, леви, що я вам можу сказати? Вибачайте, тиждень не ваш. Доволі важка енергія. Енергія а, зараз знаходиться у, у дуже низьких вібраціях. Що це може означати? Це, по-перше, може означати, що ви спокійно знаходитесь в депресії, і е, ця депресія, вона буде вас виїдати е, зсередини. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що ви дуже Правильно все робите. Просто на даний час а, ви засиділися у такій своєрідній зоні комфорту, в якій вам дуже важко зрозуміти е, ваше майбутнє, побачити ваше майбутнє. Тож Всесвіт з цієї зони комфорту вас вижене. І вам буде здаватися, що всі довкола намагаються вас знищити, щось вам, якусь гидоту зробити. Але зрозумійте, що це правильно буде для вас, навіть якщо ви будете відчувати себе не дуже добре. Якщо буде так, то звертайтеся до ваших янголів-охоронців, до ваших наставників і просіть їх допомоги, просіть їх вашого, їх наставничества і просіть їх якогось ем, знаку для того, щоб зрозуміти, що вам робити надалі. Але єдина ситуація, яка мене дуже турбує ще більше, це те, що ви стоїте зараз перед вибором, який вас дуже сильно виїдає. Вам все ж таки доведеться зробити цей вибір, хочете ви цього чи ні. Якщо ви діва, яка знаходиться в стосунках, то я можу вам сказати таку дуже важливу для вас зараз річ. Це те, що а, не треба на даний час а, візуалізувати, а, фабрикувати і романтизувати ваші стосунки. На даний час я бачу, що стосунки йдуть, ну, не в дуже гарну сторону, і ви з цим нічого не робите. Ви намагаєтесь закрити на це очі, а, на жаль, вам доведеться побачити гірку правду на цьому тижні. А також, до речі, це дуже сильно, не дивлячись на те, що буде важка ситуація, це дуже сильно допоможе вам реалізуватися потім в кар'єрі. Потім подякуєте Всесвіту і скажете дуже велике дякую за, за таку ситуацію. Тому що зараз, на жаль, не найкращий час для а, таких стосунків. Якщо ви ще не знаходитесь в стосунках, то сфокусуйтеся краще на роботі, тому що вібрації саме фінансової, фінансової сторони будуть найкращі на цьому тижні. Терези, ну дивіться, не дивлячись на те, що є доволі негативні карти, ви в цілому можу вам сказати одразу, що це тиждень доволі ваш. Тому що ви будете тримати правильний енергетичний баланс, ви будете бачити і аналізувати правильні вібрації, ви будете дуже чутливі до інформації, які, які надає вам Всесвіт. Тож це дуже добре для вас, тому намагайтеся за цей тиждень зробити якомога більше. Вижимайте з, з цього тижня лимонад, зробіть такий собі прям великий. Але я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що вам трохи не вистачає сміливості для того, щоб зробити те, що ви хочете. Оце трохи, воно буде вам муляти весь місяць, а може і навіть більше, більше, якщо ви не почнете нарешті реагувати. Вам це дуже і дуже необхідно. Тож, будь ласка, сфокусуйтеся на роботі, ідіть до своєї цілі і нікого не бійтеся, бо у вас на цьому тижні все вийде. Скорпіони, ви дуже яскраві представники свого знаку, і сказати, що цей тиждень пройде без вашої атаки, без атак оточуючих, то це, ну, не тиждень для вас насправді. Доволі багато ситуацій, які будуть проявлятися саме у вигляді обману, у вигляді якихось прояснень ситуацій, відносин. Тобто готуйтеся, що цей тиждень поставить всі крапки над «і» в деяких ваших стосунках. Але хочу вам наголосити, що ваша енергія зараз знаходиться на піку такому, не те що піку, а на грані між падінням і все ж таки більш позитивної енергії. Тож, будь ласка, сфокусуйтеся на тому, що треба зараз правильно навчитися балансувати, не впасти в депресію, не впасти в самокопання і зрозуміти, що все те, що з вами відбувається, це вам дуже допоможе у майбутньому. Найголовніше для вашої, для вашої енергії зараз – це а, віра, яка, яку, на жаль, ви зараз не маєте в себе, і це рухатися, рухати, рухатися, а, не дивлячись ні на те, що деякі люди будуть намагатися вас збити з вашого шляху. Не слухайте нікого, відчувайте себе, і це найголовніше на цьому тижні. Стрілець буде мати гарний взагалі тиждень. Чому? Тому що, по-перше, фінансова ваша карта, яка випадає на даний час, говорить про те, що ви дуже глобально і сильно зможете на цьому тижні собі заробити. Хоч з повітря заробляйте. Максимально намагайтеся на цьому тижні працювати. Ось якщо ви видасться вам можливість якогось е, е, заробітку такого якогось збоку, як то кажуть, то хапайтеся. Якщо є людина, яка вам пропонує е, другу роботу, хапайтеся. Зрозумійте, що на цьому тижні найкращий для вас час заробляти. Тож не втратьте, будь ласка, свій шанс. Для тих, хто хоче поїхати за кордон, чи взагалі хоче кудись поїхати в іншу, в інше місто, то дуже гарна карта випадає переїзду. Тобто з вами будуть працювати енергетично дуже гарні янголи і будуть вас захищати на дорозі. Але будьте дуже уважні до партнерів, з якими ви працюєте або з якими ви знаходитесь в стосунках. Тому що, на жаль, вони будуть випромінювати розчарування. Тож не сподівайтеся на людей, які а, вже з самого початку запланували вас зрадити.
Козоріг, на цьому тижні краще присвятити духовності, розвитку своєї духовності. Ви вже знаєте, ви трошечки стали такий матеріальний, заземлений. Це дуже класно, бо ми всі живемо в матеріальному світі, і це, в принципі, повинно відбуватися з нами і доволі часто. Але те, що я бачу на даний час, це говорить про те, що вам зараз край не вистачає духовності. Чому? Тому що все повинно бути у балансі. Якщо ви не знаходитесь в балансі, на жаль, далі ви не зможете йти. Тому, будь ласка, на цьому тижні відкидаємо якісь е, роботи, відкидаємо якусь, е, оце, знаєте, як ви дуже любите себе нагрузити всім, чим тільки можна. Тож, будь ласка, відкинемо сьогодні, на цьому тижні попрацюємо зі своєю духовністю. Як можна це зробити? Ну, по-перше, медитація, це може бути молитви, це може бути якісь афірмації, це може бути просто звертання до свого внутрішнього я, або просто прийти на природу і посидіти, про щось подумати. Для вас цей тиждень буде девізом – це концентрація на духовності. Водолії, як же ви любите жити в драмі, в ілюзіях? Це ну, вас хлібом не корми, аби пожити в цій, в цьому негативі. Насправді, Всесвіт говорить про те, що цей тиждень буде дуже класним, енергетичним, що може, можете зустріти дуже багато класних людей, і взагалі ситуація буде доволі класною. Але ви настільки зараз е, загрузилися в якісь свої роздуми, ви настільки зараз намагаєтесь себе якось енергетично змінити, що вам просто емоційно не вистачає зараз сил просто перейти на зовсім інший рівень вібрацій. І це буде вам заважати на цьому тижні. Найкращий час у вас взагалі для кохання, для нових зустрічей, для нової роботи, для зміни роботи, для поїздок і тому подібне. У вас все відкрито. Тож, будь ласка, сфокусуйтеся на тому, що на цьому тижні ви будете мати абсолютно все, що ви захочете. Але єдиною проблемою це буде ваша впевненість, що це не так. Риби, сила буде з вами на весь тиждень. Бо карта сили, в принципі, говорить про те, що ви будете мати дуже потужну енергію, дуже потужний потік, який вас змінить абсолютно за цей тиждень. За цей тиждень можна що зробити? Можна змінити роботу, можна змінити стосунки, або якщо у вас нема стосунків, то їх знайти чи знову ж таки знайти собі нову роботу. Але єдине, що ви не можете робити зараз, ви боїтеся ризикувати.
Ризик – це ваша зараз а, ситуація. Тобто цей тиждень присвятіть ризикам. Якщо ви хотіли, але боїтеся, ризикуйте. Якщо ви хотіли щось сказати людині, що вона вам подобається, чи написати, напишіть, розкажіть. Якомога більше виходьте з зони своєї комфорту. І пам'ятайте, дуже вас прошу, що проблема, яка у вас може бути на цьому тижні найголовніша, це боротьба з собою. Тож, будь ласка, не фокусуйтеся на цьому ні в якому випадку, а займайтеся все ж таки ем, якимсь більше позитивним аспектом, віддавайте свою енергію. Інакше весь тиждень піде під нуль. Незламні, на цьому все. Дуже сподіваюся, що вам сподобався ваш гороскоп, і я дуже сподіваюся, що ви прислухаєтесь до мене і до карт. І хочу вам нагадати, що я дарую на цьому тижні супер крутезний подарунок, який буде дивитися на вашій кухні, ну просто, просто фешн. І я сподіваюся, що саме цей подарунок стане вашим. Що вам потрібно зробити? Ну, по-перше, підписатися на мене, це обов'язково, поставити лайк цьому відео і коментувати, друзі, коментуйте, пишіть, що завгодно, нема значення, бо саме по коментарях я буду вибирати свого переможця. Тож бажаю вам виграти цей подарунок, і я вважаю, що це найкращий початок цього тижня. Всіх цілую, а з вами був я, як завжди, Макс Гордєєв, ваш улюблений мольфар. Всім до завтра!